Так, як там? Бачиш роботу, а вона є. Так, така втулочка. Не дуже на ній навіть камера фокусується. Значить, зайшов замовник і каже: не посилайте мене відразу. Ми платимо стільки, скільки скажете. Бачите, зношені пластикові втулки, дуже маленькі, там от щось близько, по-моєму, 5 мм. Вісь он 4,74. Ну, також воно все трошки зношене. А тут на 6 і 2 отвір в натяжній зірочці, такий Giant, гігантська зірка. Відповідно, воно стояло на осі з дві втулки пластикові з двох боків. І гаєчкою затиснута, вона як паразитна шестерня працювала на цій осі. Все поз'їдало, там он від втулок позалишались одні гарні спогади, бачите? Ну, заміняємо на бронзу АЦС-ку. От одну втулочку я вже зробив. І зараз будемо відрізати і слісарити другу. Це і вся мега робота. Тут головне не чхать. Бо якщо чхнув, деталі полетіли, нічого не знайдеш. Відповідні, це вже я дорізаю великим різцем, починав малим. Так, а ну фокус знайдеться. Бачите, відповідно, все готово. Залишилось у такому конячому верстаті таку маленьку деталь відрізати.